Ще трошки, ще трошки то. Верховну Раду скоро штурманем, то порозганяємо, то. А тоді, напевно.
Да.
Бо до досі ми нічого не зробили. Хіба кров пролилася і все. Треба ще трошки добити до кінця. Вони нас продали просто. Продали. Тут Білий домик. Продали.
А ви готуєте їжу, так? Людей тут годуєте?
Да, всіх.
А кого годуєте?
Всіх.
Всі, хто взагалі приходить,
Да.
Так, хто приходить.
незалежно.
Ні.
І це можна тако прийти і сказати вам: погодуйте мене, і ви погодуєте?
Да.
Ну, черга встаєте.
Як є все время, весь час.
І ви одна тут це все готуєте?
Та ні.
Ні, у нас бригада є.
Це ви борща будете варити?
На вечерю, да.
Борщ.
Маєте це ж буряки, картоплю, так?
Картопля, морква, цибуля, все є.
Що?
А де ж ви берете продукти?
Приправ. Хазяїн покупає.
Хазяїн? А хто такий хазяїн?
Да. Клімашенко Константин.
А він хазяїн чого?
Він возглавляє культурний трибунал, Київський культурний трибунал, і займається виданням книгарством.
Книги видає, так?
Да.
О, та ви його вважаєте своїм хазяїном чи як?
Ну, він нам продукти постачає все, і картошку, моркву, буряк купляє, капусту.
І він вже для вас хазяїн, так?
Ну, не хазяїн, ну він головний у нас, керуючий.
А, тобто він якби організував це все, цей пункт харчування, так, для всіх людей.
Да. Це все. Да. Да. Для всіх.
Це гарна справа така. І ви тут живете?
Я на квартирі живу, а деякі тут живуть.
Ага. Ви тут давно на Майдані?
6 місяців.
6 місяців на Майдані. А де ж от такі у вас якісь побутові речі? Це ж щодня ви так би складно? А ви на квартирі, там все у вас.
У мене все є. Ну, і стиральна машинка, і все. Ми знімаємо двохкімнатну квартиру.
А ви, мабуть, там якось організувалися з кимось, да?
Ні, жіночка теж приходила на Майдан і каже, якщо вам нема де жити, якраз перед тим, як згоріли профспілки, ми пішли на квартиру. Ми вже 4 місяці.
Ви сплачуєте за квартиру, чи вона...
Комунальні послуги тільки платимо.
А, ну то це добре.
Получається 500 гривень в місяць.
О. Це в нас такі кияни, так? Ну, тобто співчутливі, що віддали вам своє житло, да?
Да, то ця жіночка тут за готель, ну, її мама проживає з нею. Ось за готелем Козацьким її квартира, а там мамина квартира. Вона нам предложила, ми пішли до неї туди.
Ну, молодці, бачите, які в нас кияни.
Не всі байдужі.
Не всі байдужі.
Деякі байдужі, а деякі ні.
А як ви взагалі вважаєте, кияни, більшість киян байдужі чи все ж таки
Ну, на даний час то багато що байдужих.
більше байдужих, так?
Да. Раніше було більше за Майданом були, а зараз багато що дуже байдужі до Майдану.
Ага.
А деякі ж приносять і харчування, і допомагають коштами, бо дрова купляємо ми, і продукти купляємо, так приносять і гроші, і приносять продукти другий раз.
А скажіть, будь ласка, звідки ви сюди приїхали?
З Київської області.
А, ви з Києва, тобто це десь недалеко, так?
Да, получается 55 кілометрів.
Ага. Ну, то це не так вже й далеко.
Да.
І як ви бачите взагалі от, якби своє майбутнє, коли повертатися до роботи своєї, до сім'ї?
Ну, я зараз в декретній відпустці.
А дітки ваші де?
Сьогодні самий старший, одна учиться в Київському інституті торгово-економічному на Кіото в Києві. Сьогодні якраз 19 років, здає екзамен другий.
Боже.
Вчора перший здала, сьогодні другий здає. А двоє з матір'ю. Син і дочка 2 роки з матір'ю.
Боже, 2 рочки дочку маєте.
Да.
І це ви тут під Києвом, вони з мамою?
Да.
І мама не проти, що ви тут людям допомагаєте?
Ні. Там мала бабу воспитує дома.
Ясно. І це ви скільки раз на день ви готуєте оцей цілий казанок оцієї?
На даний час продуктів менше, чим було зимою. Раніше ми 10, 11, 8, це в нас саме менше було цих казанів, оці по 100 літрів.
Що, чанів? Оцих казанів? Це на 100 літрів казан такий?
Да, це вони по 100 літрів, 300 чоловік з одного казана.
Як ви сказали?
300 порцій з одного казана.
300 порцій борщу там чи супу?
Да, чи супу з одного казана, виходить.
Ага. І це ви 8 казанів на день таке готували?
В день готували 8, 10, 11 було.
Ого, це ж скільки?
А ще
Це ви тисячі людей годуєте?
на даний час ми більше тисячі кормимо, а до цього 3-3,5 кормили. Тисяч чоловік.
Ого. Нічого собі. Ну, в основному ви готуєте перші страви, так?
Да. Є.
І це люди приходять просто з Майдану, ви всіх годуєте.
І Майдан, і хто проживає в Києві, приїжджають, всіх кормимо.
То...
Всі підходять і всіх кормимо. Всіх бажаючих.
Ну, ви молодці. А як вас звати?
Хто просить, Люба.
Дякую вам, Люба. Люба годувальниця, так?
О, теж.
Дякую. А це у вас що, суп?
Це суп вермишелевий, а то буде борщ. Тільки що
А, то у вас тут ще й ціле меню?
То перед цим роздали казан гречаного, це вермишелевий, тоді буде борщ. Завтра гороховий буде, розсольник робимо.
А як вам треба посуд помити, то де ви це робите?
А ми воду носимо і миємо, а в нас вже одноразово. А так на роздачу одноразовий посуд.
А де ви воду носите? Звідки воду носите?
А тут там ми ходимо у кафе і набираємо.
Ага. І там все нормально в кафе дають вам воду, все дають?
Да. Вони не байдужі до Майдану, то вони нам розрішають, ми набираємо, возимо. На тачанка набираємо в каністру і возимо.
Ага. Це ваші хлопці воду везуть?
Да.
А, це така доставка води у вас, так?
Да. Раніше просто профспілки були, в профспілках брали, а зараз же там води немає, то їздимо туди. То до скважини їздимо, коли як.
Тобто
Як більше часу, то до скважини їздимо.
ви вже навчилися готувати в такій великій кількості, так?
Та я вже давно вмію такої кількості привикла. Ми з мамою на похорон, якщо в селі, ми в селі живемо, як на похорон, то нас просять, ми з мамою готуємо. Тоді на похороні 300 і 400 чоловік є. То я вже звикла до такого.
А як думаєте, довго ще Майдан буде стояти?
Мабуть, до парламентських виборів. Ну, звісно, не всі, а багато буде стояти до парламентських виборів. Поки не будуть парламентські вибори, тоді ще все вже будуть стояти.
Ага. Ну що, пані Люба, гарного вам дня, годувальниця.
Вам теж.
Дякую.
Питайте, ви задавайте питання.
Ви охороняєте міську київську адміністрацію?
Так. КМДА, так. Да.
Разом.
Так.
А хто на неї покушається? Від кого охороняєте?
Мародери.
Від мародерів.
Від мародерів. А що там зараз відбувається в КМДА?
Там виносять. Зараз нічого. Виносять просто все. Комп'ютери, крісла.
Ремонт зараз роблять.
А хто виносить?
Люди?
А ви робите, ну якби охороняєте, щоб ніхто нічого не виносив, чи що?
Так. Так.
І скільки ви вже там охороняєте?
Багато. Довго.
І вдалося щось зберегти, чи як?
Трохи вдалося.
А пан Кличко приходив, казав, що треба звільняти КМДА. Як ви до цього ставитеся?
Так.
Будете звільняти?
Вже нема що робити.
Будете звільняти? Чи як ви?
Бачите, голодаючий, хочемо їсти.
Ну, молодці.
Все, до побачення.
Так будете звільняти чи ні? Ні.